Більше десяти років молодіжний націоналістичний конгрес організовує вишкільні табори для молоді, актуальні до потреби часу. Останні ж події в Україні змусили по-новому влаштовувати програми цьогорічного табору, зокрема акценти зльоту «Відвага дві тисячі чотирнадцять». Це не лише виховання патріотичної та громадсько активної молоді, а й базова військова підготовка табористів. Тож саме про «Відвагу дві тисячі чотирнадцять» будемо далі говорити. З велико-, з великим задоволенням представляю гостей. Олександр Омельченко, комендант табору, Дмитро Жмайло, заступник голови Полтавського осередку Молодіжно-націоналістичного конгресу, і Євген Хайлов, голова секретаріату обласного осередку Молодіжно-націоналістичного конгресу. Спочатку кілька слів взагалі про цей табір «Відвага дві тисячі чотирнадцять», от коли його започаткували вперше.
Ну, варто зазначити, що молодіжний вишкільний табір «Відвага дві тисячі чотирнадцять» має досить таку довгу і складну історію. Перший табір було засновано в дві тисячі другому році, він носив назву «Вишкільний табір Лисоня» імені Івана Гавдиди. Іван Гавдида – це людина, яка взагалі відродила систему таких молодіжних вишкільних таборів, історія яких тягнеться ще в наше минуле, в часи Української повстанської армії, Пласту і так далі. До дві тисячі сьомого року табір проводився на Тернопільщині, на горі Лисоня, на місці найбільшого бою українських січових стрільців із російськими військами. дві тисячі сьомого року він був перенесений на Сумщину і отримав нову назву «Табір відваги», «Табір волі та характеру», але також імені Івана Гавдиди. З дві тисячі сьомого року по дві тисячі одинадцятий рік він проводився на Сумщині, а з дві тисячі дванадцятого року у зв'язку з тиском тодішнього керівництва Сумської області він був перенесений на Полтавщину, на території селища Ковалівка, і, в принципі, вже третій рік поспіль саме на цьому місці буде проводитися табір.
Ну, трішки розкажіть от все ж таки про те, як він проходить, в якому форматі.
Це табір, який відбувається в польових умовах, відповідно, це життя в наметах. Досить має таку складну програму, програма саме фізичного гарту, досить насичена інтелектуальна складова. Ну і, в принципі, запрошуємо гостей з різних куточків України і так далі. Не всі, не всім вдається пройти програму через її складність, близько однієї четвертої учасників дезер-, ну, дезертують у перші три дні, але най-, самі стійкі доходять програму до кінця.
Скажіть, скільки він триває?
Цього року табір відбуватиметься з двадцятого по тридцяте липня. Заявку на участь в таборі можна подати на нашому сайті ем ен ка орг крапка ю а.
Ну і про особливості цьогорічної відваги. От щось буде особливе?
Цьогорічна відвага особлива тим, що основний акцент зроблено саме на військово-тактичну підготовку. Будуть запрошені інструктори, зокрема, з Товариства сприяння оборони України, Української резервної армії. І, ну, саме військова підготовка – це основний акцент цьогорічного табору.
Ну і трішечки доповниться духовне виховання. Постійно в таборі буде знаходитися священник.
Кожен день. Якщо раніше це було тільки на відкритті, закритті і ще там по потребах, то у нас в цьогорічному таборі буде постійно з нами знаходитися молодий священник. Буде капеланом табору.
Ну, от, зрозуміло. Ви говорили про те, що не всі ж таки залишаються до кінця. От через е, таку напружену, ну і взагалі важкі, скажімо, умови. От е, трішки розкажіть, от е, більш конкретніше, які це умови? От.
Ну, умови в цілому адекватні, як на нас, уже тих, хто пройшов там багато таборів, але просто великий дуже відсоток молоді банально ніколи не ночували в лісі. Для когось це може бути там складним. Для когось складним виявляється те, що там е, немає, немає душу в класичному розумінні.
Жорстка дисципліна.
Там можна...
Комп'ютера, телефона, планшета.
Так. Е, немає цих е, побутових зручностей, до яких всі звикли. От це так, ну, так само псих, психологічно впливає на людину, і е, дехто через це йде. Ну, дехто вже, хто там якби від цього через це переступає, е, відходить через те, що там, можливо, фізично щось у нього не виходить, е, через якийсь там моральний тиск, або там комусь просто захотілося додому, до мами.
Ну, дехто це кремезні хлопці, а тендітні дівчата залишаються. Це з досвіду.
До речі, от про дівчат хотів запитати, є так само?
О, так, так. Є дівчата з усіх куточків України, і Закарпаття, і Сумщина, і Львівщина. Так, дівчат дуже багато.
Е, скажіть, от е, в Ковалівці воно буде проходити вже втретє, так? Е, як от взагалі пам'ятаєте перший раз, коли в Ковалівці відбувалося, от на Полтавщині саме, от що тоді було?
Ну, м, перший раз, чесно, як то кажуть, пригадувати не дуже й то хочеться, тому що це була досить така екстрене перен-, ну, перенесення табору саме із Сумської області, але, ну, в принципі,
Чемпіонат Євро двадцять дванадцять вніс свої коригування на вступну кампанію, тому багато бажаючих не змогли потрапити тоді на табір.
ну, але, в принципі, ну, досить можна подякувати і місцевій владі, то, зокрема, тодішньому Ковалівському сільському голові Юрію Бублику, який надав досить таку вагому матеріальну допомогу і вдалося якісно, перш за все, провести цей табір.
Хлопці, ну цікаво було б послухати розповідь кожного з вас от про участь, скажімо, от у відвазі в цьому таборі. От емоції можете ті пригадати по черзі?
Емоції, ну, я вперше потрапив у дві тисячі восьмому році, власне, це перша відвага, яка тоді відбувалась на Сумщині. Це, можна сказати, був мій перший такий серйозний табір. От, власне, коли я туди прийшов, тільки перші п'ятнадцять хвилин я думав, все, я повертаюся. Тобто, ну, враження, емоції такі досить е, сильно, сильно вдарили по психіці, і хотілося зразу ж звідти тікати. Але там десь я себе змусив, і десь на другий день я вже вирішив, що ні, я все-таки добуду до кінця, тому що стало реально цікаво. Це абсолютно новий досвід, який ні з чим не порівняти, бо я тоді, ну, фактично вперше ночував в лісі, перший раз заліз в намет, ну, якби програма така, ну, абсолютно нова.
Зрозуміло. Дмитре, як тебе було?
Ну, перший раз я відвідав табір, ну, трошечки пізніше, у дві тисячі десятому році, але можу сказати, що емоції д-, десь були такі подібні. Це кожну ніч, коли я лягав спати, я собі говорив, що це мій останній день, все, я завтра йду. Е, дуже багато чого на відвазі сталося вперше, і дуже багато от я особисто відкрив собі те, що, ну, що я ніколи не вірив. Це перший раз переночували в лісі, перший раз пройшли більше сімдесяти кілометрів. Багато чого стається вперше вночі.
Вночі.
Та. Ну і взагалі, ну, людина, от, ну, це, як можна сказати, з власного досвіду, якщо людина хоче, навіть якщо вона не має якусь особливу фізичну підготовку, то вона пройде цей табір. Людина, яка налаштована приїхати відпочити, то вона цей табір не пройде.
Євгене, ну от свої емоції.
Мої враження — це те, що е, на початку табору, коли з'являється маса е, хлопців, дівчат, аморфна, хто зі сльозами, хто зі своїми слабкостями, а в кінці це виявляється таки єдина сплочена команда, єдиний кулак, і, здається, вони зможуть все, перемогти будь-кого. Ті дівчатка, хлопчики здатні на все просто. Такий гарт, така воля до перемоги у них шалена просто.
Ну а чому особисто ти от, е, все ж таки прийшов до цього, от, до відваги, маю на увазі? Навіщо?
Е, перше, подолати себе, подолати якісь свої страхи, свої слабкості. І е, це робота в команді, це той дух братерства, він е, запам'ятовується на все життя. І знаєте, коли якісь трудності з'являються в житті, просто згадуєш е, ті ситуації, які були в таборі, здається, все решта стає таким легким і дуже легко долається. Тобто, побувавши один раз на цьому таборі, це такий гарт просто на все життя.
Е, скажіть, е, хто надає підтримку? Адже організувати, ну, напевно, це потрібні і затрати якісь будуть, так? Хтось підтримує вас?
Ну, в табір «Відвага» – це табір, який проводиться нашою організацією спільно з Міністерством у справах сім'ї, молоді та спорту. І, в принципі, це проект, який втілюється спільно з міністерством. Дуже приємно, що цього року і на обласному рівні обласна влада нас також підтримала, надала широку інформаційну підтримку у проведенні заходу. Ну і також Ковалівська сільська рада, вже новий голова Олександр Бублик також надає активну допомогу у проведенні цього табору, зокрема з матеріально-технічної частини і так далі.
Е, орієнтовно, скільки очікуєте учасників цього року?
Е, можу сказати, що на даний момент е, місць взагалі в таборі вісімдесят, е, ну, це для того, щоб при-, ну, саме був вишкіл якісний. Е, анкет ми отримали вже більше, здається, вісімдесят.
Сьогодні я на ранок дивився, було дев'яносто дві анкети. Значить, що дванадцять людей вже апріорі не попадають. І почався той етап, коли попадають ті, хто швидше подасть документи.
Да, потрібно виконати всі умови, це подати документи, відповідно, хто швидше виконає всі умови, той е, і займе своє місце в таборі. Тож, тобто ан-, анкети подавати ще можна, але ну, швидке виконання всіх умов – це є запорукою участі.
Минулого року у нас були навіть за кордону діти з Ізраїля, з Ірландії. От я хотів би, щоб Дмитро сказав про той випадок з хлопцем з Ізраїлю. Як...
Та, та, ну, також це, ну, хлопець з української діаспори, який, ну, на жаль, хоч і не добув усю програму, але казав, що враження в нього лишилися, в принципі, на все життя.
Ну, його відправила мати, та, здається, яка умова була, щоб не було комп'ютерів, планшетів і решта гаджетів. Це була її такою мрією. З Ірландії був хлопець. Шкода, що не добув, але приємно.
Так, цікава географія. А в цьому році от е, анкети дивилися, які там міста, чи є закордонні бажаючі?
В цілому географія практично вся Україна. Єдине, що, можливо, з Донецької області немає, але є з Луганської. Чекаємо, сподіваємося, що будуть представники, представники кримсько-татарського народу. Зголосився навіть один хлопець з Білорусі.
Скажіть, у вас є якісь обмеження? Можливо, там по віку не всі можуть підходити чи- або ще щось?
По віку обмеження так є. Це ми приймаємо від шістнадцяти до двадцяти шести років. Чому такий вік? Тому що ну, саме під цей вік заточена програма табору. Тобто, якби дітям це буде, можливо, не на часі, не цікаво і занадто складно.
Ну і складно.
Угу.
Тому що програма справді насичена, ще раз повторюсь, це табір не відпочинковий, там не буде ніякого бадмінтона і подібних якихось розважальних ігор.
Ну, хіба що регбі.
Так, бадмінтон ми заміняємо на регбі, досить такий жорсткий спорт.
Скажіть е, трішки, от, навіщо взагалі от головна мета цього всього? От, е, щоб забрати де там е, хлопців, дівчат від комп'ютерів, телевізору, зрозуміло. Але якщо глибше?
Якщо глибше, це, мабуть, вбити оцю байдужість. Взагалі основна мета табору, то, ну, зокрема випускники табору «Відвага», вони в більшості ставали громадсько активними людьми, успішними людьми. Вони, ну, змінювали десь в де в чому свій світогляд, ішли в свої середовища, пропагували українські ідеї. Тобто основна мета – це вбити оту байдужість, яка є в молодих людей, які сидять за комп'ютером, вбивають свій час, їм нічого не треба. Хтось залишається в нашій організації, хтось іде в інші якісь структури, займається благодійною діяльністю, захистом тварин, тобто формується якраз таке громад-, ну, громадянське середовище. Ну, а цього року це ще й надати військову підготовку, тому що ті події, які розгортаються на наших східних теренах, є досить таким, можна сказати, небезпечним для нас сигналом, тому надати базову військову підготовку саме молодим людям, те, що мало даватися в перші ази в школі, це є одне із наших основних завдань цього року.
Ну і на Майдані наші хлопці-дівчата, які пройшли табори, дуже добре себе проявили. Це чотирнадцята сотня «Вільні люди», частина п'ятнадцятої сотні. Це всі були люди, які пройшли наші табори.
От говорили про підготовку, власне, на цьогорічній відвазі. Хто буде в якості експертів? Хто вчитиме от ці елементарні навички?
Ну, у нас будуть спеціалісти, це будуть інструктори з Товариства сприяння обороні, також ми залучаємо інших експертів.
Надаватиме?
Але хочу наголосити, що ми не готуємо якихось там бойовиків, як це б хтось міг подумати.
Ми саме прагнемо надати от мінімальний базовий рівень, як раніше ми готували, там, читали лекції з того, як спілкуватися з міліцією, як там, да, як працювати там з місцевими органами влади, то так само на даний момент з'явився такий новий елемент в нашому житті, який, я вважаю, всім треба знати.
При затриманні.
Це там, ну, банально, ніхто в житті, ну, більшість молоді не, не бачила зброї ближче, там, ніж екран телевізора. Щоб хоча б пояснити, як це виглядає, як це користу-, як цим користуватися, як цим користуватися обережно, так, щоб не начудити, надати якусь банальну медичну допомогу, вже там не перебинтувати пальчика, а щось, щось більше, дати якісь базові знання
Медична допомога. Елементи виживання в складних умовах.
та показати людям хоча б куди, в якому напрямку рухатися, якщо вони хочуть дізнатися в цьому більше.
Цікаве харчування, як буде. Це польова кухня, напевно, так?
Готуємо на вогні, як зазвичай. Харчування повноцінне, але бананів чекати не варто.
Зрозуміло. Ну і як уже зрозуміли, місць уже немає, то що б могли побажати от тим, власне, хто вже подав свої анкети, хто зараз готує документи, і, можливо, от на наступний рік, хто в цьому році, ну, вже так, скажімо, не встиг на відвагу, щоб могли сказати всім небайдужим, хто зацікавився.
Ну, не треба так категорично, місця ще є, ще можна встигнути.
Так? <laughs>
Той, хто перший подасть документи, ну, всі умови виконає, умови дуже прості, але просто треба не, не чекати чогось, а зробити це швидко.
Що, що потрібно робити от, і куди звертатися?
Потрібно заповнити анкету на нашому сайті ем ен ка крапка орг крапка ю а. Після цієї анкети, ну, ми розсилаємо лист з інструкціями, які документи подати, що далі робити. Це все можна зробити за півдня і почуватися вже повноцінним учасником табору.
Буде дуже цікаво. Це нічні варти вечірні, це виступи гуртів патріотичних, це пісні, гутірки. Дуже цікаво, захоплююче.
Тож, що б могли побажати всім, хто буде от в цьому році?
Ну, перш за все, волі та характеру і бажання перемогти, і тоді все вийде.
Зрозуміло. Тож, хлопці, дякую вам за те, що завітали сьогодні до нас на ефір.